В цьому році плануємо не використовувати плуг взагалі, виключно глибоке рихлення або мінімальна дисковка по сої.
В Україні зараз недостатньо вологи, тому треба зберігати кожну краплю вологи. Та треба взяти лопату, піти в поле і поритися. Раз у 3 роки, в 3-4 роки потрібно всі поля, як ми вже промоніторили, всі поля пройти оцим агрегатом.
Чому Беднар? Та тому що жовтий. А жовте із синім трактором получається в Україні. Жовто-блакитне поєднання, от таке гарне. І потихеньку ми переходимо до технології мінімального як такого обробітку ґрунту. Буквально в попередньому році ми придбали глибокорозпушувач теж компанії, до речі, Беднар, яким рихлимо поля, і вже в цьому році плануємо не використовувати плуг взагалі, виключно глибоке рихлення або мінімальна дисковка по сої.
Для чого потрібний нам цей агрегат і взагалі чому ми дивимося в сторону глибокого рихлення або до вертикального обробітку? Та все через те, що в Україні зараз недостатньо вологи. Пів України, майже пів України вже в зоні ризикового зволоження, а пів України років через 5 уже, я вважаю, що буде там. Тому треба зберігати кожну краплю вологи. Деякі коментатори в коментарях пишуть, та де ви бачили ту підплужну підошву, немає її. Та треба взяти лопату, піти в поле і поритися. Є такий прилад перетрометр, ми собі придбали, коли ти засовуєш на 30 сантиметрів і після 20, там де десь плуг проходить, робить ту підплужну підошву, після 20 сантиметрів там таке є ущільнення, що вода ні з-під нижніх слоїв, ні зверху вона не потрапляє. Тобто процес інспірації він не відбувається взагалі. Для того нам потрібний глибокорозпушувач. Вимірявши ту підплужну підошву, там відстань на наших полях десь від 28 до 38 сантиметрів, отой 10-метровий шар ґрунту, нам його потрібно зірвати. Раз у 3 роки, в 3-4 роки потрібно всі поля, як ми вже промоніторили, всі поля пройти оцим агрегатом. А якщо ж не цим агрегатом, то дисками для вертикального обробітку.
Чому Беднар? Та тому що жовтий. А жовте із синім трактором получається в Україні. Жовто-блакитне поєднання, от таке гарне. Все просто насправді.
Взагалі цей агрегат, можна сказати, сам по собі дуже простий, але він робить те, що нам потрібно. Лапи зривають ту підплужну підошву і обробляють землю, а оці котки, які один одного, можна сказати, і очищають, да, самоочисні, і вони дуже гарно розбивають поверхня поля після рихлення. Я б і не сказав би, що там було рихлення, коли проходить TerraLand.
А наскільки практично це регулювання гідравлікою?
Про практичність, я думаю, ми скажемо через рік, коли ми ним попрацюємо, тому що ми його тільки на першому полі запустили в роботу, а через рік я скажу чому. Чи практично, чи не практично.